Роботи не початий край. У Рівному стартував капітальний ремонт вулиці Чорновола. Працюють на ділянці протяжністю приблизно 1,1 кілометра від перехрестя з вулицею Карнаухова до вулиці Бачинського.
Сьогодні ми виконуємо роботи з фрезерування асфальтобетонного покриття по вулиці Чорновола протяжністю 1 кілометр. Фрезерування буде займати приблизно днів 5. Потім ми будемо демонтувати старі тротуари і в подальшому будемо монтувати нові зовнішні каналізаційні мережі.
Вартість капітального ремонту 97 мільйонів 770 тисяч гривень. Роботи проводить будівельна компанія «Будальянс». Згідно документації, вони мають розкопати та замінити комунікації, які проходять під ділянкою. Це стосується як труб, так і електромереж. Передбачається і розширення проїжджої частини та кількошарове асфальтування. Мають прокласти трубопроводи під зливову каналізацію, облаштувати збірні та дощоприймальні колодязі, а також дві установки для очищення стічних вод. Паралельно триватимуть роботи із облаштування тротуарних зон та зупинок громадського транспорту. Зокрема, пішохідна доріжка буде прокладена до самої вулиці Бачинського. Її там немає зараз взагалі. Про часові рамки капітального ремонту поки що говорити зарано. В укладеному договорі кінець усіх робіт – грудень 2024 року.
Однозначно, що будемо намагатися якомога швидше виконувати. Підрядника будемо націлювати на те, аби він пошвидше виконав роботу, оскільки дана артерія є одна з найважливіших в місті. Вона і з Квасиловим поєднує, і з Здолбуновим, ну і вивозить такий немалий мікрорайон. Тому всі будемо працювати на те, аби якомога швидше виконати роботу по даній ділянці.
У 2023 році на ремонт має бути виділено 65 мільйонів із бюджету міста. За ці кошти мають провести земляні та демонтажні роботи, а також все, що пов'язане із проїжджою частиною – розширення та асфальтування. Відновити проїзд планують не раніше жовтня, це якщо не буде жодних незапланованих ситуацій.
Ми будемо старатися виконати за 3-4 місяці. Тому що обсяг дуже великий, дуже багато земельних робіт, земляних і асфальтобетону тут теж немало. Тут передбачено проєктом два шари асфальтобетонної суміші товщиною 12,5 см, нова зовнішня каналізаційна мережа, будуть додатково додаватися зливоприймачі по обидві сторони, яких тут зараз на даний час немає, для того, щоб відводити воду.
Решту робіт проводитимуть наступного року. Незручності, пов'язані із цим, уже сповна відчули водії. Відтепер звична дорога перекрита. Доводиться їхати в об'їзд. Зокрема, увесь громадський транспорт, як рівненський, так і з Здолбунова, Квасилова та Острога, теж коригують маршрут. У години пік в заторах доводиться стояти доволі довго, адже є лише одна можливість об'їзду – з вулиці Чорновола на Бачинського, опісля через Каштанову та Студентську до Відінського кільця. Саме так їде весь громадський транспорт. Можна в місто в'їжджати зі сторони Колоденки.
Сьогодні також патрульні виїздили на місце для того, щоб перевірити наявність дорожніх знаків та перекриття.
Проїзд на перекриту ділянку дороги буде дозволятися тим, хто проживає у тих місцях, а також тим, хто їде до Чорнобильської лікарні. Усі інші в об'їзд до кінця капітального ремонту. Вадим Мороз, Богдан Корбяк, телеканал ITV.